Але я не задоволений. Наприклад, якщо ми візьмемо а, Київ, ну он є, вам є тец 5 тец 6 то питання ж не тільки в е, протиповітряній обороні. Ну, Ми не можемо використовувати ракети Петріот проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж Комунальне підприємство Києва? Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти так і якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому безумовно я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. Ми будемо все робити. І там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, і приватні відповідні станції, так все одно ми все це, все це повинні захищати. Бо у нас одна країна, і люди всі живуть, і вони не звертають увагу, чия ця станція, в чиїй вона власності неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити там, де не захищено відновлювати і захищати.